Невичерпні волонтери благодійного фонду Патріот UA збирають кошти на FPV-дрони, аби у ворога був вогник-вогник, спекотно-спекотно. Деталі у сюжеті.
Так, народ, доброго дня всім. Патріот ЮА вийшов на зв'язок. Прошу зараз максимальної уваги. Сьогодні ми не одні. До нас завітали гості, волонтери, дуже хороші люди. Я це слово дуже рідко використовую. Для мене воно має велике значення. Можу їх назвати своїми друзями за те, що вони роблять для нас, для Збройних сил України, для всієї нашої держави. Це волонтери, які не здалися, які працюють на перемогу, які більшість свого часу допомагають всім нам. Невичерпані волонтери. Наталка Микула, Доленко Алла, Строкун Ірина, Зозуляк Наталя і Доскоч Іван. Поважати і любити. Значить, друзі, ми вже давно співпрацюємо з волонтерами і допомагаємо один одному в мірі нашої можливості, але сьогодні вирішили об'єднатися заради дуже великого проекту і важливого збору для наших бійців Збройних сил України. Проект під назвою FPV. Патріот Я вже більше як 2 місяці працює над цією ідеєю. Вивчаємо технологічну частину, закупка FPV, всіх цих комплектуючих. Отже, відкриваємо великий збір на проект FPV. Наша мета сума 750 тисяч гривень. Звичайно, ми хочемо округлити це до мільйона, і я думаю, що з вашою допомогою ми це зробимо. Просимо всіх наших знайомих за кордоном, всіх, хто знає про нас, долучайтеся до нашого спільного проекту FPV. Дуже велике прохання до всіх моїх друзів, які осталися за кордоном. Я знаю, що важко всім, що потрібно допомагати. Це наша така спільна проблема, і я думаю, що ми це все вирішимо. Так що волонтери Бродівщини об'єдналися, Патріот ЮА, всі волонтери, працюємо на перемогу. Проект під назвою FPV для ЗСУ відкриваємо. Сума збору 750 тисяч гривень. Мета 1 мільйон. Кожен наш FPV-дрон, який полетить в гості до наших сусідів, буде підписаний позивним бійця, який віддав життя за нашу державу і за нас разом з вами.